Синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий навіть світ. Велику правду для усіх єдиний наш гордий клич народові несе, вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище про все.
Соловейко та повишиться трава, та ми моє серденько, чую господарство любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Лине пісня ця про чарівний край, чудовий край, Черемоша і Прута. О, край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
300. Так, дуже активно, 3200 раз. 3,5 тисячі. Ще хтось долучається до тут. У нас дуже швидкі торги. 3600 раз. Об'єднались докупи. 3700 раз. 3800 раз. 4000 є вже. Ще може хтось більше хоче? 4,5 раз. 4600, каже Крапка, може хтось хоче ще. Кому гільза РПГ розмальована Модестом Ельтеком? Пропонуємо, 4600 була остання ціна. 4600 раз. 4602. 4603. Просимо того хлопця підійти до нас. І в нас Модест свою роботу, яку отримав від пані Нелі, може продати, а гроші хлопець покаже і передасть. Показав Модест, що ці гроші підуть відразу.
Ти приходиш до мене, треба не тобі квітку надію, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту нехай вечорами ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя вода, то чистая вода, то є бистрая вода синіх.